Спір. Ми з вами пам'ятаємо, Верховний суд України і в своїх постанові пленуму в справах про спадкування вказував на те, що тільки якщо є відмова нотаріуса у видачі свідоцтва про право на спадщину, тільки тоді нібито це безумовно свідчить, що немає можливості спадкоємець в позасудовому порядку оформити спадщину, і тільки після такої відмови нотаріуса він може йти до суду. Але аналіз конкретних обставин і життєвих ситуацій дає підстави судам трішки, от, знаєте, якби послабити оцей підхід.
Прийнято новий закон, і він уже набув чинності, поки ми говорили. То був тільки проект на минулому не проект, а тільки прийнятий закон, а тепер уже й підписаний закон, і він уже наявний від 23 лютого він прийнятий. А от що стосується тієї теми, яку ми аналізуємо, спадкування, то там і в спадкування цей закон якби торкається, і причому не завжди дотично, а іноді прямо торкається і змінює деякі підходи. Зокрема,
Що ще хотілося б озвучити і надати таку корисну пораду? Ви знаєте, коли почалася війна і почали нещадно бомбити Харків, і від нотаріусів наших почали поступати повідомлення зі світлинами їх офісів, які вщент розгромлені, і від архіва нотаріального практично нічого не залишилося у цих офісах, мені на думку впала така ідея. Я почала аналізувати, що саме цінне є у нас в спадковій справі.